Всім привіт! От хочу показати, як я встановив буржуйку чи топку від дядька Максима. От я її вже запхав сюди в свій робочий куточок. От в мене тут такий робочий куточок з всяким інструментом. От колись в мене тут стояла буржуйка біля сверлилки так само. Тільки єдине, що змінилося, зараз в мене та топка пішла знизу. І тут я зміг поставити ще полочку. От. Полочка тепленька, десь градусів 25, всього-навсього 30 нагріта. Тобто вона сильно не нагрівається, вона має по боках собі там тепло виходить. От, вона не є плотно. Там дав додатковий лист, щоб конденсат не йшов з стіни, гараж не утеплений, гараж металевий. От. Туди її встановив. Зараз на вулиці 2 градуси тепла всього-навсього. І дуже сиро. А в гаражі в мене зараз в гаражі в мене під стелею, виходить. От. 33 градуса. От як воно тут і тепло проходить. Ну, як де? 17, 15. От. Якщо включити, в мене там вентилятор стоїть. От там. Я його включаю, він мене маслає, розбиває ту температуру. От. Ну так нормально. Вон підлога вже 18 градусів має знизу, там тепло дує. Тут 14, станочки 13, 14, 15 градусів. Ну, в общем, по буржуйці. Буду називати її буржуйка. Мені так просто простіше, привичніше. От, щоб то світло зробити. Зараз більше світла дам. От як вийде світло. От, димохід. Димохід зараз зовнішня температура 40 градусів. Так. Ну, я не знаю, мені здається, що це неправильна температура, бо та де 40, він, певно, ну, не шипить. Не шипить, ну градусів 70 має добре. Певно, відбиває. Певно, відбиває. Напевно, нержавійка відбиває цей лазер, і воно щось іскажає. Іскажає то тепло.
От. Ну, ще я обов'язково поставив тут таку от штуку. Це є датчик СО2. <clears throat> Датчик СО2. Бо буває, що запрацюєшся. Не дай Бог, щоб дим не пішов якийсь чи що, бо то таке. Всяке буває. Не раз робиш за станком, робиш, обертаєшся, блін, а навколо тебе нічого не видно. Як то кажуть, ти увлёкся собі і працюєш. Отак собі висить, якось воно спокійніше. От. Та й таке. От добавив я світло. От як воно в мене встановлено. Тут в мене верстачок стоїть. І запхав я її туди. Ну що скажу. Ледве я її туди запхав, це буржуйка так як станок, в принципі. Бо я її через поріг мусив тягнути лебедкою. От, просто неможливо її підняти одному, нереально її. Ледве я її сюди затащив. Під ці ноги я поставив профіль, ЦДшку будівельний, і вона так як на рельсах в мене поїхала по цій підлозі дерев'яній. Бо нести її нереально. В общем, я її туди запхав, назад її хіба буду якорем якимось тягнути. От. Поставив я там уліточку знизу, так як я казав, стоїть на підлозі. Покрасив її. Вон. Підсос воздуха ззаді стоїть. У попередніх відео показував. І от так воно в мене стоїть. З цієї труби в мене дує вже сюди. От як вона йде, оця труба, і воно мені видуває цей коридор на центр гаража. Тобто вже тепло мені звідти йде сюди. Ну і запалив я її. От. Зараз вона нагрілася вже трохи. Вентилятор працює на повну катушку. Тобто менше його скручувати, в принципі, нема смислу. Вон. Пашить сильно. Зараз температура валить страшна. От 160 градусів йде з тої труби. Це на гараж. Тобто вона горить вже десь з годину, то розкочегарилася капітально. Ось сама стінка має 170 градусів, тобто той вентилятор, він навіть не встигає остудити зовнішній корпус. Бо в мене димохід зроблений з труби нержавіючої 130 мм, але наверху я зараз покажу, вийду на двір, покажу, там в мене йде труба 100 мм алюмінієва. Ось така труба алюмінієва 100 мм, 2-метрова. Ну, колись валялася, я її поставив, і так вона стоїть. Можливо, через це перепад іде, що тяга замаленька, тобто тому димові немає куди діватися.
От. Так, в принципі, пічкою я довольний. Наганяє температуру моментально. І плюс до того ця вся маса, тих 100, 140 кг, чи скільки вона тут важить, вона дуже довго остиває. Від неї жар йде нормальний. Ну, тут зараз в мене по пожарній безпеці, як то сказати, стоїть зверху лист бляхи. Тут ці дрова, в принципі, теж. Ну, я стараюсь не горити, це все оброблено вогнетривкою цією, ну, протипожарною фігньою такою. В принципі, я в гаражі постійно є, так що тут теж лист металу стоїть на тумбочці. Хоча тумбочка нагрівається до температури, всього-навсього видно 56-60 градусів. Нехай 60 градусів. Це зараз вона на повну катушку, і це ще з цього витоку йде тепло. Ще зараз пожаркіло, я чую, 170 градусів вже валить. Ну, руку тримати я не можу, руку тут тримати. Тобто жар дуже величезний йде. Скрутити менше її теж не можу. Походу, прийдеться відкривати час від часу двері в гараж для того, щоб трошки охолодити. От комин має 130 градусів. Там ще папір заводський стоїть. Він ще навіть не обгорів. От він трошки так якби навіть ще не пожовтів добре. Ну там не поймеш, звідки то жар валить. Ну, в общем, от такий Змій Горинич, як то сказати. Жар від нього валить, ну це щось з чимось. Ну що, зручно, зручно, тепло. Зручно тим, що стала можливість поставити якусь полочку, не займає місця, бо місце пропадало через буржуйку. От, а завдяки зовнішньому кожуху пічка вже не має такого сильного нагрівання і вже більш пожежобезпечна. Ну і відповідно займає по ширині чуть-чуть більше місця, але в принципі вийшло в загальному, що місце вийшло більше. От. Ну, кажу, от єдиний момент, то, що вона трошки підкурює димом. З цим треба розібратися, ясно. Бо це не дуже приємно.
Ну, в общем, все. До зими, як то кажуть, підготувався. Можна буде втілювати якісь нові проекти в теплі. Все, всім дякую, до зустрічі. Ну, от як воно в мене з вулиці зроблено. От, тройничок для збору конденсату. І труба алюмінієва. От, можливо, прийдеться поставити все-таки, не поскупитися ще 2 метри купити труби нержавіючої 130-ї. Утеплити її, відповідно, і вже буде добре все. Так, наразі пічка виглядає отак. Вставив я сюди таку секцію, сектор. От, прикрутив на два болтика М6. З тої сторони тримається добре. От, так менше закопчує. От, в принципі, дрова закидати не мішає, але зато почала менше диміти при відкриванні дверей. Тяга в мене тут не дуже хороша. От, димохід не утеплений поки що. От, того так. Але пічка дуже класна. От сьогодні я заклав одну закладку дров, не дуже сильно набиту. І вона в мене сьогодні горіла від 11 години, і зараз наразі вже 18:20. От, а вона ще гаряча, градусів 60-70. Тобто вона ще буде тут гріти і гріти. Тобто я вже піду телевізор дивитися, а вона ще буде гріти. Тут ще по цьому зробив я таку насадочку з консерви. От. Сюди врізав стекло, стеклышко. От я його там приклею. Приклею його там на силікон. І так воно буде кріпитися сюди. Просто легенько заходить плотнячком. От заходить класно плотнячком. Для чого? Для того, щоб можна було наблюдати за вогнем. Що там робиться наразі в цьому, без вмішування в Скажімо так, в процес горіння. Тобто не будемо додавати кислороду, щоб подивитися. От, повітря. А так собі вже можна через цей отвір наблюдати за процесом горіння в камері. От. Дуже зручно, бо доступ повітря тут буде перекритий. Бо не раз буває таке, що там перейшов процес горіння в процес тління, і при відкриванні цієї заслонки, як виділи на відео, бахкає сюди такий фонтан диму з іскрами через цю заслонку. А також просто можна буде наблюдати. Консерва ця добре тим, що вона є тонкостінна і вона тільки тими ребрами, от, тільки цими ребрами буде стояти на цьому. Тобто вона буде практично не нагріватися. Теоретично вона має не нагріватися сильно, але далі буде видно як. І просто вклею на силікон звичайний, санітарний. Температура його, він витримує температуру до 200 градусів. На цій штуці 200 градусів, щоб напалити, то, ну, трудно. Принаймні, коли сильний розігрів, то цю заслонку можна прикривати буде. Тобто, коли подивитися, я просто відкриваю цю заслонку і дивлюсь, що там робиться, не додаючи кисню. І ця заслонка буде так би відбійником перед склом самим. Тобто буде нести ще одну додаткову функцію. А так пічкою я задоволений капець. Просто шикарно. Горить все супер. От. Я забрав цей колосник. Максим мені дав цей колосник такий на низ, він зробив з металу. От. Це от він був цей колосник, я тут просто поставляв фішки такі з металу і приварив з другої сторони їх. Просто щоб не було дир. Просто у мене тут процес буде довготривалого горіння без колосника працює. Просто буде так, як булеоьян працювати. От. Топка довготривалого горіння чи тління. От. В принципі, все. Проект прийшов до завершення. От. Пічкою я дуже довольний. Інерція в неї просто сумасшедша інерція. От, інерції тут є дуже багато. Вона така тяжка, що вона як нагрівається, то вона остигає години дві, сама пічка тільки остигає. Тобто, ну, це так як піч з каменю тут зроблена. Така тепловіддача від неї. Все-таки маса металу величезна.
І відповідно тепловіддача від неї йде дуже, дуже шикарна, шикарніша просто. Все. Наразі всім дякую. Дядьку Максиму дякую подвійно. Піч то, що треба. Пічкою я більше ніж довольний. Такої пічки за такі гроші не купиш, не зробиш і не дістанеш ніде. От. Все, дякую всім наразі. Бувайте.